Доброго дня, малята! Діти, до нас сьогодні завітав гость. Це ведмедик Михайлик. Давайте привітаємося з ним. Що треба сказати? Доброго дня, Михайлику! Михайлик каже, що в усіх магазинах закінчилися бублики, якими родина ведмедиків любить пригощати своїх гостей. Що ж робити? Спочатку сходимо до крамниці з Михайликом. Ось подивіться, скільки всього тут смачного. Тут є і калачі, і пиріжки, і булочки, і рогалики, і кекси, і хліб, і навіть торт. Багатий вибір в цій крамниці. Проте бубликів немає. Діти, поки мама і тато Михайлика шукають бублики, ми їх зліпимо і накриємо на стіл. Їм це, напевно, сподобається. А з чого ж можна зліпити бублики? Ось сьогодні маємо тісто, з якого можна ліпити різні речі. Для роботи з тістом нам слід знати та виконувати правила: підкотити рукава, працювати на дощечці і не розкидати шматочки тіста. А ще його не можна їсти, воно дуже солоне, замішане спеціально для ліплення. А після ліплення нам треба обов'язково помити ручки. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Підготували ваші долоньки. Пиріжки я всім печу, щоб наїлись досхочу. Маком зверху потрушу, в піч гарячу посаджу. Молодці, діти! А тепер візьміть собі шматочок тіста і пограйте з ним. Потримайте його в долоньках, розімніть. Так, ми з вами розділимо наше тісто на дві частинки. Одну маленьку, а іншу велику. З цих частинок ми зробимо бублики. З маленької частинки ми зробимо бублики для нас та для ведмежати, а з великої частинки бублики для мами і тата ведмедика. Тож візьміть маленький шматочок тіста, скатайте його в долоньках у паличку.
А потім з'єднайте края. Ось в нас вийшов маленький бублик. А тепер візьмемо великий шматок тіста і зробимо великий бублик. Тісто я гарненько мну, розкачаю і зверну. Бубликів всім накручу, бубликів всім напечу. Ось які бублики в нас вийшли.
А зараз, як наші бублики готові, можна запрошувати Михайлика та його тату і маму на чаювання. Малята, а яке чарівне слово потрібно сказати, коли ми сідаємо до столу? Правильно, треба сказати смачного. Які ж ви молодці, малята!